Вітаю, друзі! Шок-контент. <laughs> Значить, яка предісторія? Я просто взявся собі покрутити. Цепа вирішив помити і покрасив у той захист цепа. Натягнув, та й поки знята кришка була, думаю, <clears throat> візьму но я, подивлюся, бо щось така в мене підозра якась, що неправильно трошки запалювання виставлене. Е, значить, чого? Чого я так подумав? Ну, якось ну так він робить. Ну, ну не, не зовсім так, як має робити двигун. І плюс, ну, ну, те, що віддачі там ніколи не було, то таке. Я щось так підозрював, що пізнє запалювання. Думаю, візьму, ну я попробую. Е, значить, це є. Перевірив, ну що, я спочатку викрутив свічку. Думаю, подивлюсь спочатку на око. Подивився на око, викрутивши. Ні, все як виставляв. Взяв вон індикатора часового поставив. Та ж сама штука. Все вроді би так, як положено. Е, ну, нічого не збилося. Як я тоді виставив, на клей, ви пам'ятаєте, посадив у того конуса, так воно все залишилося. Думаю, а йоли-пали, а в мене ж є все-таки стробоскоп. Візьму, ну я того хоч і примітивного стробоскопчика, але подивлюся, що воно є і коли воно конкретно б'є. Я дивлюся, щось не можу в'їхати, щось воно не так б'є. А в чому справа? А справа в тому, іменно, що я пару разів вже згадував в відео, що бувають такі види запалювання, які, в яких іскра пробиває при вході отої мітки в датчик, а бувають такі, де пробиває на виході. Зазвичай зараз всі, які попадаються, і ті, що є в продажі, вони б'ють на вході. Отак от, коли на вході датчик, воно б'є. А тепер дивіться, що маю я. Чи то такий комутатор мені попався, чи то, можливо, від того датчика залежить. Я поки що ще точно не розібрався. Але от що маю. Так, ну дивіться, заводиться він легесенько. Вообще прямо, прямо легесенько-легесенько. Отак. А чуєте, як робить? Так, так якось він, ну, коротше, мені не дуже подобається. І от стробоскоп, бачите, він світиться при роботі. І в момент, коли навести на якусь риску чи що, в момент пробивання іскри воно завмирає. А зараз покажу вам. От бачите, світиться. Зараз я трошки зроблю, щоб було темніше. От бачите? Завжди в певний момент риска світиться. Видно вам, да? А зараз наведу на оту рисочку, на ту чорточку.
Бачите, де чорточка? Вон її видно. Бачите, де край? На виході пробиває. Коли виходить з датчика, зараз день погано трошки видно того стробоскопа. О, отак от підсвічу. Бачите, де вона? Лупашить на виході із датчика. Лупашить на виході із датчика. Я, чесно, поки що не знаю, що мені конкретно зробити, щоб це діло виправити. Бачите, датчик в мене теж такий дивний. В нього два виходи. Зазвичай один вихід. Один приєднується на масу, а другий є виходом. Я думаю, може, чинно не проблема тут в тому, що може їх треба поміняти місцями. Таким чином, як знаєте, при установці безконтактного, без, при установці датчика хола на, ну, на безконтактне запалювання, не працює воно, так, коли генератор рідний підключається. А якщо поміняти місцями щітки, так, подати, ну, змінити магнітне поле в іншу сторону, то починає працювати. Зараз хочу попробувати такий експеримент провести. Добре, що в мене тут на фішці воно є, бачите. Я тут був зробив фішечку. Зараз я роз'єднаю собі і перекину місцями, поміняю отой датчик із масою місцями і покажу вам, чи щось дає воно, чи ні. Може комусь воно буде корисно. Кожен зможе собі провірити. Так, от я тако скруткою на бистру руку перемотав, навпаки перекинув їх. І цікаво, я ще сам не заводив, не пробував. Зараз подивлюсь, чи щось змінилося, чи ні. Да, хлопці, дивіться. Бачите? Все, перенеслось на цю сторону. От точка. Йоли-пали, я б ніколи не повірив би. І дивіться, як робить. Йоли-пали, зразу піднялися холості обороти. І я думаю, ну в мене ну не такий звук, як треба був. Зразу чути чітко стало. Тик-тик-тик-тик-тик. А тепер прийдеться карбюратора трошки переднастроїти. Ну нех тебе, ну ти бачиш, от.
А тут оці погані виключателі радянські. Але бачите, яка буває, який буває обман. Просто, ну, не знаючи, неправильно те все діло підключив. От. І настроєно все гарненько, бачите, щоб не змінювалося, і на тобі. Оказується, якщо е, в одну сторону кинути полюсами, б'є з одної сторони на вході, з другої, якщо другою стороною б'є на виході. Ну, кажу чесно, я ще такого сам не знав і, <laughs> і вперше зустрівся з тим. Я не знаю, напишіть в коментарях, якщо комусь вже таке доводилося. Раніше, раніше, я пам'ятаю, так, в мене був один товариш, е, Андрій, такий він раніше ремонтував скутера, е, то він мені про це говорив, що, каже, є комутатори, в яких б'є на вході, є комутатори, в яких б'є на виході. От, а, а оказується, що, що може бути, що це не в комутаторах було діло, а в самих датчиках. Отак, бо він теж саме був, щось, щось було таке, що він міняв, брав там з одного, ставив на другий, і воно йому адекватно не працювало. Він стробоскопом оце діло визначив і каже мені, що є так б'є, є так б'є. Так, оказується, то не комутатор. Комутатор б'є, видно, пев-, в певний момент, а залежить ота полюсовка. Отак от, коротше, цікаво, дуже цікаво виходить насправді. Ну, а ну ще разочок, як він. Заводиться, не заводиться. Опа. О, вже навіть трошки віддало в ногу, бачите. Раніше стало, бо то прям заводилось так м'яко, як то зусилля не було на лапці. Зараз я собі засічу і перевірю, в який конкретно момент в мене б'є воно. Де? Зроблю рисочку якусь на чомусь і гляну по індикатору. Яка получається штука, що е, я щось, знаєте, якось так останнім часом мало їжджу і вже трошки відвик від тих мотоциклів. Але е, он до той мотоцикл у мене стоїть, так, товаришові я робив. І це ми виїхали кататися. Мій так м'яко робить, у нього трохи жорсткіше робить. Але як я сів на його мотоцикл, я крунув ручку газу, він з пробуксовкою валить. Ну прям капець як іде. Ну якийсь такий вальяжний він, знаєте, ну, ну, ну немає він отого ривка такого. О, та й блін, думаю, да що ж таке? Ну, думаю, а я собі грішив карбюратор той, вже думав ото крутити карбюратора. Мов, карбюратор не йде. Так, от зараз поставимо мертву точку. Зараз подивлюся.
Е, я собі зараз глянемо, як воно б'є. Тако, ано на один, два, три. Ну, грубо говоря, три. Ні, навіть не три, а тут чуть в мене менше. Десь два. Да, о, отак от вам не видно. Десь два і вісім міліметра, так як я й ставив. два і вісім в цьому положенні, коли на вході, так? От, а в мене що получалося? В мене било на виході. А ну дивимось. На виході, що в мене було? Один. Ні, навіть не один. Навіть не один. Отак от я буду виставляти, а ви дивіться на індикатор. Опа. Та ноль, на ноль. Било у верхній мертвій точці прямо. Е, було випередження одна десята, ну, нехай п'ятнадцять сотих до верхньої мертвої точки, в момент, коли пробивала іскра. Ну, просто було страшно пізнє зажигання. От. Е, прям дуже пізнє зажигання. І через те, я думаю, він і не міг розганятися, він не мав тої сили. От і все. Якось нагрівався він так, ще на холодно якось воно ліпше робило. Нагрівався і починалося таке бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Якось бубнив так. Я й питав хлопців, вони кажуть, та не знаю, та так є, так бубнить, але <laughs> от так от получилося. Коротше, ну, коротше, як то говориться, вік учись, а все одно дурному вмирати. Отак, отак. Коротше, що ж, так от получилось воно. Набагато такий більш чіткий. І, і приблизно однаково роблять циліндри. Навіть димність як то вирівнялась. І так от реагує на ручку газу. Ну, такий получився мотик. Е, мав робити одне, а в результаті зробив трошки інше. Всім удачі в роботах і у всіх починаннях. От можна вже й добитися більш таких устойчивих мінімальних оборотів.
І вже з мінімальною підкруткою карбюратора чуть-чуть крунув. Дивіться, як чітко працює. Такий вихлоп, пок-пок-пок, все як має бути. Нормальний момент запалювання. От що значить. Той захист на карб теж встановив, щоб туди більше й не лазити.